Page 34. Reading. Exercise 1. Read the article about two famous travelers and complete the table. Прочитайте статтю про двох відомих подорожувальників і доповніть табличку. Потрібно буде написати what was his name, яке ім'я, where was he born, де він народився, when was he born, коли він народився, where did he go, і куди він їздив. Окей. Start listening and translate. Today, many people travel around the world. It isn't difficult or expensive. We know a lot about places that are far away, but in the past it was very different. Read or to find out about two famous travelers from history. Ibn Battuta was born in Morocco in 1304. When he was a young man, Battuta studied and never traveled far from his home in Morocco. But when he was 21 years old, he left home and traveled for almost 30 years. He went to 44 countries, including India and China. He visited famous cities such as Granada, Beijing, and Cairo. Battuta wrote about his travels when he was an old man. Ferdinand Magellan was born in Portugal in 1480. His parents were rich, but they died when Magellan was young. In 1505, he became a sailor and traveled to Africa and India. In 1519, he left Spain with five ships and crossed the Atlantic Ocean. The journey was very dangerous and they arrived in the Philippines about 18 months later. Only one ship returned to Spain. Magellan didn't have GPS and only used maps and the stars to find his way. He is famous for being the first man from Europe to cross the Pacific Ocean. <sighs> Okay, let's translate.
Сьогодні багато людей подорожують по всьому світу. Це не складно і недорого. Ми знаємо багато про місця, які є дуже далеко, але в минулому це було не так. Прочитайте і знайдіть інформацію про двох подорожувальників з історії. Ібн Батута народився в Марокко у 1304 році. Коли він був молодим чоловіком, Батута навчався і ніколи не подорожував далеко від свого дому у Марокко. Але коли йому було 21 рік, він залишив дім і подорожував майже 30 років. Він повернувся, він їздив до 44 країн, включаючи Індію та Китай. Він відвідував відомі місця, такі як Гранада, Бейон, Беїн та Кайро. Батута написав про свої подорожі, коли він був старим чоловіком. Фернанд Магеллан народився в Португалії 1480 році. Його батьки були багаті, але вони померли, коли був Магеллан молодим. У 1505 році він став моряком, подорожував до Африки та Індії. У 1519 році він покинув Іспанію з п'ятьма кораблями і перетнув Атлантичний океан. Подорож була дуже небезпечною, вони прибули на Філіппіни близько 18 місяців по тому. До Іспанії повернувся лише один корабель. Магеллан не мав GPS і для пошуку використовував лише карти та зірки, щоб знайти шлях. Відомий як перша людина в Європі, яка перетнула Тихий океан. Окей. Next fill the table. Заповніть табличку. Отже, перший у нас був Ібн Батута. Так ми його і запишемо. Угу. Де він народився? Він народився в Марокко, а Фернанд Магеллан у Португалії. Португал.
Так, далі. Перший народився в 1304 році, так? А Фернанд Магеллан народився у 1480. Ну, які місця відвідав? Ось ці місця: Гранада, Гранада, далі Бейджін, Кайро, Індія і Китай, China. Так, а другий відвідав Африку, Індію та Іспанію. Так і пишемо: Африка, Африка, Індія, Spain. Okay, read the article again and answer the questions. Write complete sentences. Напишіть повні речення відповіді на запитання. What did Ibn Battuta do before he left home? Що робив Ібн Батута до того, як залишив дім? Значить, що він робив? He studied. He studied Навчався, так? How many years did Ibn Battuta travel for? Скільки років він подорожував? He traveled for 30 years. He 30 years. How many countries did Ibn Battuta go to? He went to 44 countries. Скільки країн він їздив? He went to 44 countries. До 44 країн. What did he do when he was an old man? Що він робив, коли став старим чоловіком? He wrote about his travels. Написав про свої подорожі. He wrote about his travels. When did Magellan become a sailor? He become a sailor in, здається, 1505 році, так? How long did the journey from Spain to Philippines take? Скільки тривала подорож? Можете сказати, the journey from Spain to Philippines took 18 months. Я просто напишу the journey Took. How did Magellan find his way? І як він знайшов свій шлях? By using maps and the stars. He found his way by Так, добре, повна відповідь. He his way the stars. Okay, that's all for today. Thank you for your attention. Bye.